Ігор, опишіть, будь ласка, свої розчарування тим, що немає Wi-Fi.
Я просто не знаю, що казати. Просто сказати дуже слово, але утримуюся.
Так, ми, ми обурені, ми висловлюємо протест.
Сьогодні це буде в ранкових новинах.
Так, і взагалі нам роздали, дивіться, зараз вам покажу, газети за вчорашній день.
А ні, це, це журнальчик свіжий.
Де?
Це, Інтерсіті. Що?
двадцять сьоме.
Що щось про букви?
О. Середа. А сьогодні у нас четвер, правильно я розумію? І взагалі російськ... російськомовна газета
А, це саме.
Вісті. А де, де що свіже там? Ага, тобто вони хочуть компенсувати. Вони хочуть,
Це хороший журнальчик.
вони хочуть компенсувати. Де ти кажеш свіжий? А, ну він просто на місяць, не розумієш, тому він і свіжий.
Але стоп, це за листопад, але листопад вже закінчився.
А, а чим він класний? Що тут картинки є?
Я там бачив такі букви, треба прочитати.
Бубки? А ми з тобою про бубку говорили. До речі, класний журнальчик, але він знову, знову ж таки російськомовний.
Як все?
Вот так вот. Так что можно спокойно надевать вязаный кардиган.
Може він половина? А ну на початок.
Ну там, ну так це лише Dear passengers, welcome to Intercity Plus.
Може бути там.
Welcome. Директор. Дивіться, яка рожа від'їта. От, власне, ранок шостої години видався, не видався.